Добрий день, любі дітки! Добрий день, шановні дорослі!
Привіт, друзі! Розпочинаємо хвилинку вітання. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, в небі блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Добрий день, шановні гості нашого острова. Ви впорались з випробуваннями біля водоспаду емоцій. Тож настав час відвідати найцікавіше місце острова Риторика – школу маленьких ораторів, в якій малюки нашого острова навчаться бути успішними ораторами. Подорож до школи пролягає через лабіринт ввічливості. Впевнена, що ви успішно пройдете лабіринтом та знайдете вихід з нього. До скорої зустрічі в нашій школі маленьких ораторів.
Дітки, уявимо себе білими, пушистими сніжинками, які стрімкий зимовий вітер переніс до лабіринту ввічливості. Зимове слово сніг, зимове слово білий з'єднались, і навкруг сніжинки полетіли. Ось ми й дістались казкового лабіринту. Здається, нас тут хтось зустрічає.
Добрий день, розумники і розумниці. Я тітонька сова, господарка чарівного лабіринта ввічливості, який підготував для вас свої випробування. А я допоможу вам з ними впоратись та не заблукати, подорожуючи лабіринтом. Я впевнена, що ви добре вивчили чарівні слова ввічливості. Тож пригадаємо, які з цих слів доречно використовувати в певній ситуації. Це допоможе нам дістатись місця першого випробування. Я буду починати речення, а ви його закінчуйте, правильно підбираючи чарівне слово.
Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок. Ще так вітайся, малеча. Як стемніло, говориш добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи привіт. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи. Будь ласка. Образив кого ненароком ти. Бач, йому не соромно сказати. Вибач. На іменини завітаю, скажу радісно. Вітаю. Вкладає мама спати на ніч і ніжно мовить на добраніч. Так, наївся, аж підскакую. Після їжі скажу дякую. Хтось їде і лишає домівки пороги. Бажаємо щасливої дороги. Милі хлопчики, дівчатка, всі запам'ятайте. Будь ласка, спасибі, будь здоров, слова необхідні, корисні у мові. Приємно їх чути в садочку і вдома, від мами, друга і просто знайомих. Тож раджу, частіше їх, друзі, вживайте. Даруйте сміливіше радісний настрій. І кожен цей день починайте зі слів. Привіт, добрий ранок, вітаю усіх. Молодці, розумники, розумниці, ви мене уважно слухали. І лабіринт показує нам шлях до першого випробування. Але його завдання ми отримаємо наступної зустрічі. А сьогодні лабіринт вам пропонує скласти ораторську промову на тему «Чарівні слова ввічливості». З нетерпінням чекатиму на відео ваших публічних виступів. До зустрічі, мої любі розумники і розумниці!
А нам теж час прощатись. До побачення!